Цей текст сформовано з дописів Романа Бурко та Марини Данилюк-Ярмолаєвої з невеликими скороченнями. Народний депутат України 9-го скликання від партії «Слуга народу», заступниця голови Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки Мар'яна Безугла вчинила чергову інформаційну провокацію, яка носить ознаки спланованої ІПСО в інтересах певних політичних груп та грає на руку країні-агресору РФ. Мар'яна Безугла, яка постійно виступає як торпеда для провокацій та скандалів, спрямованих проти ЗСУ, які підривають морально-психологічний стан українських військових, вчергове озвучила свої голослівні та нічим не підкріплені обвинувачення на адресу українського командування і головнокомандувача ЗСУ, атаку проти якого вона цілеспрямовано проводить вже не перший місяць. Саме такі дії стають підґрунтям для чуток про розкол українського суспільства і нібито про супротив політичної верхівки і армії. Ці дії також вкладаються в канву підривної діяльності РФ на Заході з метою зриву поставок озброєння та фінансової допомоги Україні. Нагадаємо також, що саме наша Мар'яша була авторкою скандального законопроєкту номер 7351, який за її пропозицією надавав право командирам самостійно убивати військовослужбовців за невиконання наказів без будь-яких доведених обставин. Аналітики міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм», які з 2014 року стикаються та аналізують інформаційні операції з боку країни-агресора, а також проводять OSINT і фактчекінг, звертають увагу, що якщо проаналізувати новий провокаційний допис Безуглої, то видно, що вона просто намагається грати на емоціях людей. Безугла каже, що їй мали показати план, план війни на 24-й рік, грубо кажучи. А людям невідомо, що ніхто з командирів ЗСУ, включаючи головнокомандувача, не повинен доповідати Мар'яні Безуглій про стратегічні плани, адже вона всього лише заступниця голови комітету і не бере участі у ставці Верховного головнокомандувача. Ба більше, вона не має ні відповідної військової освіти, ні відповідних рівнів допуску до державної таємниці. Дії Безуглої періоду повномасштабного вторгнення вказують на те, що їй не тільки не можна довіряти якісь військові плани, але й навпроти її треба якнайдалі тримати від армії і розвідки, бо вона методично і цілеспрямовано веде підривну діяльність, яка розхитує стійкість українського війська і держави загалом. Роман Бурко також додає від себе. Прикметно каже, що коментувати дичину від Мар'яни Безуглої можуть лише її друзі та люди, які стежать за її сторінкою понад 24 години. А напередодні своєї чергової провокації Безугла намагалася пробитися в друзі до багатьох відомих волонтерів і блогерів, які пишуть про війну ще з 2014 року.
Це був текст Романа Бурко. І ще трохи від Марини Данилюк-Ярмолаєвої про стрімку активізацію Безуглої, Арахамії та інших хламідій. На другому році повномасштабної війни стало чітко видно, що нинішня команда влади не фахова і зуміла просрати усі політичні здобутки і шанси як у внутрішній політиці, так і назовні. Це намагання скинути відповідальність за свої провали. Тому з'являються в один вечір заяви про спробу перекласти відповідальність на цивільних через референдум, а другого вечора Безугла вимагає звільнення головнокомандувача ЗСУ Залужного. Це намагання перекинути власні провали на не таких військових. Команда влади регулярно і наполегливо перевіряє, які ідеї і хто користуються попитом тут і за кордоном. І стабільно марку першості тримає ЗСУ. Однак замість цього нам пропонують якогось Єрмака, якісь таблоїди з брудом на майданівців і військових. Замість того, аби вигрібати з критичної ситуації і рятувати державу від знищення, нам пропонують злогребучу мишину возню. І ця возня вдарить потім по самому Зеленському, бо з нього питатимуть, що там Маріуполь, що там Мелітополь, що там обіцяні шашлики в Криму і фортеця Бахмут. Треба уже готуватися до нової фази війни, а не розказувати, що у нас є план оборонних укріплень на другому році повномасштабної війни. Просто плану мало, враховуючи, як закопуються окупанти. Я вважаю великою трагедією те, що наш комітет оборони і нацбезпеки представляють Арахамія і Безугла, каже Данилюк Ярмолаєва. Зеленському і його команді нема з чим іти на вибори, нема персональних здобутків, перемог, є понівечена війною країна і купа серйозних питань. Тому є спроби підміни і намагання виставити ідіотами поганий народ і дуже ужасні ЗСУ. До речі, про плани перемоги на 2024. А де наш верховний головнокомандувач? Чим він так зайнятий, що якраз не може представити той самий унікальний і героїчний план? Ну і врешті, закупівлями турнікетів, трусів, снарядів і всього у нас займається Міноборони. Для того тамтешні дармоїди і існують. Пробачте, але явно не Генштаб має сидіти і додавати це в таблиці Excel. Це був текст Марини Данилюк-Ярмолаєвої. Від каналу «Самий сік» додамо. Все написано по ділу, додати нема що. Але тут є один момент. Данилюк Ярмолаєва пише, що Зеленському нема з чим іти на вибори, але тут ми не зовсім згодні. Його прихильники й досі вірять, що він найкращий бубочка, найкращий президент, і зараз він рятує країну денно і нощно. І таких людей немало, тим паче майже всі ЗМІ в країні восхваляють президента і його, так би мовити, команду. Так що в разі, якщо таки будуть проводити якісь кастровані вибори, А чому кастровані? А тому що без окупованих територій, без прифронтових територій, де не до виборів, без біженців, котрі за кордоном, без значної частини бійців ЗСУ, які фізично не мають змоги там голосувати, бо їм треба відбивати ворожі атаки, бо їх криють безперервно авіабомбами і артилерією, без свободи слова у пресі, без повноцінної політичної боротьби, політичного процесу передвиборчого, так? Коли проходять якесь типу там змагання ідей, гасел і так далі, якісь зустрічі з виборцями, як це все зараз можливо зробити. От якщо провести такі кастровані вибори десь там в 24-му році, так, то в цих умовах Зеленський має високі шанси виграти ці мутні недовибори. І це буде ще кроком назад від прогресу України у війні. Тому що це вже буде стояння на місці і гниття. Ну, але будемо вірити в те, що буде краще.